Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про законопроект про мобілізацію, суперважливий для всіх. І хочу одразу сказати, подали развод. Або на, на інакше це назвати, друзі, не можна. За це, цей законопроект в такому вигляді голосувати не можна. Зараз розповім вам, як, що відбулося, як це відбувалося і що буде далі. Не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка, тисніть дзвіночок. Не забувайте підтримувати З С У, ми збираємо донати на маскувальні сітки. І це дуже потрібно, і ви зараз ще почуєте чому. Тому що знову законопроект про мобілізацію, який має бути в першу чергу відповісти на питання військових, не відповідає на них. Більше того, це фактично гірше, ніж те, що було подано урядом перед тим. І просто це, ну знаєте, як називається, не Ну от інакше це назвати не можна. Значить, що, про що йде мова? Ключова норма – це встановлення терміну служби. Це просто ключове. Сьогодні, я про це неодноразово говорив, і ще в березні минулого року подав законопроект про визначення терміну служби вісімнадцять місяців. Значить, до сих пір він не прийнятий. Ми збирали підписи на, під петицію на сайті президента, набрали необхідну кількість. Президент в травні сказав, ніякої демобілізації не буде. Ну, але от в кінці минулого року почали говорити, так, потрібно. І от останнє Зеленський в своєму інтерв'ю сказав, да, потрібна демобілізація тим хлопцям, і потрібна їм справедливість, все.
В моменті мобілізації важливий момент демобілізації. Багато хто відвоював багато днів. Є люди, які сімсот днів на полі бою. Я їм вдячний за захист нашої держави, я кожен українець. А вдячності замало, я вважаю, від суспільства. І треба справедливі ротації, треба давати широкі відпустки, треба давати грош-, грошима все прикрити не можна. Хоча заробітні плати високі, але тим не менш, е, треба справедливість в цьому напрямку. І так само я очікую від військових сьогодні закону про справедливу мобілізацію, або продовження, або зміни до закону, можна по-різному це називати. В будь-якому випадку я б хотів би, щоб це був комплексний, справедливий а, законопроект. Ось і все. Тому м, їх сьогодні завдання це зробити, і щоб ніхто не говорить, що це популярне рішення, але чи не популярне, але мені здається, важливо, щоб військові підготували, військові рядом з Міністерством оборони підготували справедливу відповідь на це питання.
І на Тому що вперше уряд подав минулий законопроект про мобілізацію, який був поданий в Різдвяну ніч, ну ви знаєте всю цю епопею, але там був хоча б одна річ правильна, цей термін служби був запропонований. Так, тридцять шість місяців, що забагато, але хоча б він був запропонований. Тепер він начебто є, а реально його нема. Бо тепер написали так, тридцять шість місяців термін служби, а далі звільнення в строки, визначені ставкою Верховного Головнокомандувача. Тобто не одразу. А далі Верховний Головнокомандувач каже, ну і ще півроку, ну а потім іще півроку, іще півроку. Ну то все, немає строку служби. Це тоді, чесно сказати, не менше, ніж тридцять місяців. Та що це взагалі таке? Ну це просто розвод. І це набагато гірше, ніж навіть те, що подавав уряд місяць тому. Це просто ганьба, ганьбіще. Ну скільки ж можна знущатися з військових? І тому це ключове питання, і в такому вигляді за цей законопроект голосувати не можна. Я буду подавати альтернативний, буду боротися за встановлення термінів служби. Це ключове. І для тих військових, які вже воюють, бо вони мають право знати, коли вони повернуться додому. Ну, вибачте, навіть ув'язнені знають, коли вони їх відпустять з в'язниці. Наші військові, наші герої, слава Україні, героям слава, все це не знають. Ну це просто знущання. І друге, це і для тих, кого хочуть мобілізувати. Бо очевидно, що коли людина не знає, наскільки її мобілізують, що це її мотивує йти в військо? Та будуть будь-яким чином відкупатися, плити через тису тих, хто не хоче служити. Та ви дайте людям чітке розуміння. Скажіть, проста система. вісімнадцять місяців відслужив, до побачення. Під час цих вісімнадцяти місяців маєш не менше півтора місяці відпустки. І, дуже важливо, маєш ротації. Ти не будеш всі вісімнадцять місяців на нулі. Бо з цього, і це друга частина на з цього законопроекту прибрали е, ротацію. Прибрали. Я теж подавав закон про ротацію. В моєму законі це було не менш, не більше трьох місяців на нулі, потім після чого не менше одного місяця відновлення. В урядовому було шість, в минулому урядовому було не більше шести місяців на нулі. І після цього не менше двох місяців відновлення. Ну, тобто, ви зрозуміли, просто в два рази більше строки. А тепер це прибрали взагалі. Ну, просто прибрали цю норму. Так воно абсолютно нікуди не піде. Це ключові речі, без цього цей законопроект – це просто ні, ніщо, і, і це знущання, і, і це просто якесь закручування гайок пусте, яке ні до чого абсолютно не призведе і не відповідає на головні питання, які сьогодні стоять в суспільстві, питання справедливості, служби, те, що має бути негайно, негайно вирішено.
Ну, з невеликих позитивів, з мого законопроекту альтернативного до минулого взяли, що припинити чіпати інвалідів. І як я і пропонував, якщо ви говорите, що є люди з ліповою інвалідністю, які оформили собі ліпову інвалідність після повномасштабного, початку повномасштабного вторгнення, так перевірте їх. Оце там включили, але теж зробили це через одне місце. Хочуть тепер перевіряти навіть інвалідів з дитинства. Тобто людина виповнилась вісімнадцять років, у людини інвалідність дитинства, ну тобто це дуже серйозні захворювання, її хочуть якось окремо перевірити. Ну це бред, це треба виправляти. Ну але хоча б, значить, не чіпати більше осіб з інвалідністю, дати можливість звільнитися з лав Збройних сил, з військової служби всім, в кого є інвалідність, і перша, і друга, і третя група. Це я добивався, це важливо, це добра річ. Ну, дати можливість звільнитися з е, тим, хто пройшов полон, е, усиновителям, це теж в моєму законопроекті. Не, не, це прибирається ідіотська норма про те, що ти маєш навчатися, ті, хто здобувають освіту, тільки за одним фахом. Ну чому? Тобто, якщо ти був математиком, а тепер на ай ті, значить не підходить. Ну це прибирається. Це теж з якогось позитиву. Але, як ви почули, головний негатив ви почули. Ну і окрема історія про строковиків. Це якесь просто, ну, знущання знову, да, строковиків відпустити, але протягом ще шести місяців. Ну, четвертий рік люди служать, ну скільки ж можна, вже сказали всі. Залужний сказав, вони нам не потрібні. Всі сказали. Ну я пропоную, ну, протягом місяця з прийняття закону, ні, знову шість. Ну теж буду боротися за негайне звільнення строковиків. Як ви бачите, законопроект є недобрим, і оце є реальність. А, а як результат і наслідок цього, ну, до речі, от про терміни служби добре написала одна дівчина. Подивіться її пост, ну, правда, ну, це, ну, розводка, от інакше це не назвеш. Як наслідок такого бардака, який в нас зараз, з'являється от вірусі це відео командира однієї з бригад тероборони, який говорить, та там ніхто не виходить з машини, ногу прострілювати. Подивіться.
Не зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Моя, я повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація.
Друзі, ну так не може бути. Ну, ногу прострілювати нікому не можна. І тому, що немає нормальної, чіткої, прозорої системи. Чіткий термін служби. І не тридцять шість місяців, вісімнадцять місяців. А, чіткий термін відпустки. Ну це я добив минулого року, слава Богу, хоч це. Значить, ротація. А, чітке поняття, що тебе підготують. Ну все, ну це зробіть і зробіть людям мотивацію тоді дійсно кудись іти, а не, а, а не те, що тепер там комусь будуть прострілювати ноги.
Е, Ну і ще раз повторюсь, ключове – термін служби. Наші військові заслужили, щоб вони чітко знали, скільки служити. Це ключова взагалі річ. Буду, друзі, боротися. Як ви бачите, все йде складно, але нічого. Буду боротися, буду робити все, що в моїх силах. Тримаємо стрій.